Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі, вітаю вас. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Мої покази я стараюся робити приблизно 8 годин вечора у вівторок та п'ятницю. І от сьогодні в нас буде декілька красивих прикрас, і прикраси американські, і прикраси я вибрала такі сьогодні дуже гарні. Давайте подивимося, я не буду вибирати їх по значущості, там які дорожчі, які дешевше, отак як покладу, так і покладу. І зараз ми подивимося з вами чудову брошку від компанії Lisner. Ще хотіла вам нагадати, що якщо хтось хоче зі мною побалакати, то пишіть мені на Viber чи WhatsApp, телефон я пишу під цим відео. Ну, от брошка в коробочці від компанії Lisner брошка. У 1904 році Девід Lisner заснував таку маленьку майстер-компанію з виробництва прикрас і аксесуарів. І спочатку це була сімейна справа, ну, це був імпорт модних товарів із Європи, але з часом Девід та його родина почали створювати власні прикраси, доступні за ціною, але елегантні за дизайном. Ця брошечка продається в такій коробочці Трезур Майстер. Це торговельна компанія, вона нічого не виробляла, вона тільки продавала. І вона продає в оцій своїй коробочці брошку від компанії Lisner. За кілька десятиліть ювелірна компанія Lisner стала відомою всьому світі. Ну, за свої чудові прикраси з металу, за красиві стрази, кольоровий пластик, люцит та інші матеріали. Але ця трояндочка в нас повністю металева. І однієї із таких найулюбленіших категорій виробів від Lisner були брошки, маленькі, але виразні прикраси, які могли перетворити будь-який образ. Особливо популярними були флористичні дизайни, зокрема квіти, листя, букети. І ось така красива троянда, як у нас, майже жива. Гляньте, яке брошування на цій троянді.
Чудова, просто чудова квітка, дуже красива. Ну і я вам скажу, що брошки, троянди та інші квіткові мотиви від Lisner – це те, про що мріяли модниці 50-х, 60-х років. І ось така брошка стильного дизайну, жіночна і трохи романтична зараз у нас у показі. З іншої сторони подивимося на неї. Хоча Lisner перестав випускати прикраси уже в 80-х роках, їхні вироби й досі зберігають чарівність і популярність і серед колекціонерів та поціновувачів стилю ретро. Сьогодні вінтажні брошки від Lisner часто шукають і цінують за те, що вони виглядають ефектно, гляньте, елегантно, і навіть через десятиліття вони виглядають як нові. І, до речі, така брошка може стати чудовим подарунком чи родинною реліквією. Тим паче вона у такій красивій коробочці. Отак чудово виглядає зі зворотньої сторони. І давайте подивимося на маркування. Ми бачимо маркування Lisner. Це не просто прикраса, це маленька історія. Така брошка може розповісти про моду середини століття, про бажання виглядати красиво, незалежно від обставин. Брошка від Lisner, коробці від торгової марки Treasure Master – це торгова компанія, яка сама не випускала, але продавала предмети мистецтва. І така брошка коштує 1300 гривень. Брошка з підписом Lisner в металевій коробочці від компанії Treasure Master. Отака коробочка. І знову набір від компанії Hollycraft. Але якщо я вам недавно показувала набір від компанії Hollycraft і він був підписаний, то цей набір не підписаний. Ну, трошки про Hollycraft розкажу. Цю компанію створив в 1938 році Джозеф Чорбаджан, і він спочатку назвав її Hollywood Jewelry Manufacturing, але потім він перейменував в Hollycraft, щоб не путали із іншим Голлівудом.
Це була епоха, коли координовані комплекси прикрас, парюри, тобто набіри з кількох частин, брошки, сережки, браслети, намиста, дуже були популярні. Вони були справжньою мрією кожної жінки, і Hollycraft створювала такі ансамблі, де кожна деталь доповнювала іншу. Давайте я вам трошки спочатку брошку покажу, тому що, подивіться, пастельні тони, і навіть оці рожеві і блакитні, вони все одно такі пастельні, приглушені. Дивіться, які красиві. Оце така, ніби така вервечка в'ється, бачите, по всьому. Це теж стиль Hollycraft. Ну і такі самі чудові кліпси. Зараз я їх зніму, щоб вони не закривалися цією підложечкою. Хоча, бачите, я неправильно сказала, це не кліпси, це сережки на гвинтах. Десь он трошки є патина, ну, мабуть, тому що компанія була створена у 1938 році. І перші прикраси, які робилися, взагалі не маркувалися. І якщо ці прикраси мають усі признаки Hollycraft, але не марковані, то це ще ті прикраси, які починали робити в 1938 році. У 1950 році компанія почала маркувати свої вироби датою та надписом Hollycraft, що робило прикраси легко датованими і бажаними для колекціонерів. Але було багато немаркованих комплектів Hollycraft, іноді їх можна знайти і зараз. Вони виглядають як Hollycraft, мають всі признаки Hollycraft і не мають маркування. Це може бути з декількох причин, і це цілком нормально для вінтажу. Ще раз наголошую про те, що саме перші роки, самі старіші прикраси, на самі старіші прикраси компанія не ставила фірмову мітку саме на метал, а лише паперові бірки чи вкладки. Тож старіші набори можуть бути немаркованими просто через дату виробництва. І деякі вироби не були підписані заводським знаком навіть і після 50-х, 60-х років.
Деякі прикраси випускали без чіткого логотипа або просто із типовим почерком дизайна. Але досвідчені колекціонери часто впізнають, часто знають, що немаркована біжутерія теж може бути справжньою hollycraft або походити з цієї ж майстерні. І для справжності треба звернути увагу на стиль, якість складання і фурнітуру. І ми бачимо, що це метал, що це така вервечка фірмова, кристали такого кольору. Ну, там у hollycraft бувають різні кольори, але дуже часто такі пастельні кристали. Але я хочу вам сказати, що навіть без явного надпису hollycraft на прикрасі це може бути справжній артефакт минулої моди, який вартий уваги колекціонерів і поціновувачів ретро-стилю. Але це через те, що маркування немає, а ці набори дуже дорогі, коштують від 3000 і більше, то я продаю цей набір без підпису, але явний hollycraft за 1200 гривень. І зараз я вам хочу показати ще одну троянду. Ви таку троянду бачили вже, а тепер подивіться знову. Це троянда від бренду Giovanni, але вона знову не підписана. Але так само, як і в hollycraft, ми бачимо явні признаки бренду Giovanni, а у них була дуже дивовижна риса. Їхні троянди виглядають так, ніби їх тільки-но зірвали з саду раннього ранку. Не гучні, не театральні, а тихі та шляхетні. Пелюстки ніжно вигнуті, із сатиновим відблиском, якщо вони золоті або срібні, а у нас емальована троянда іще краща, ніж просто золота чи срібна. І листочки з прожилками, які ніби освітив сонячний ранок. Стебло тоненьке, ніби крихке. І такі брошки носили жінки, які не кричать про свою красу, а вони просто йдуть і цвітуть. І це троянда, яка квітне взимку. З трояндами Giovanni дивним чином поєднується давна легенда про різдвяну троянду. Правда, я чула три легенди.
Одна була про те, як жінка розбійника попала у сад до абата і сказала, що у них взимку цвітуть кращі троянди. Інша про те, як дівчинка подарила Ісусу Христу троянду від усього серця. А третю я вам розкажу сьогодні дуже коротко. Ця легенда більш схожа на першу легенду, яку вам вже раза 3 чи 4 розказувала. Ну, трошки-трошки інша, що про те, що колись жив лихий розбійник, який грабував подорожніх і нікого не жалів. І серце його було тверде, як криця, і здавалося, що ні зима, ні молитва, ні людські сльози не здатні його змінити. І одного разу в ніч перед Різдвом він перейшов через старий монастирський сад. Там давно все мало би зануритись у сніг, але замість цього він побачив диво. Сад цвів, і він був весь в трояндах, повен світла, тепла і тихого співу. Троянди розквітали в темряві, ніби знаки милості. І розбійник, вражений цією красою, зірвав троянди і хотів продати їх у місті. Але щоразу, коли він простягував їх торгівцю, пелюстки вдруге розкривалися і співали не людським голосом, а піснею ангелів, піснею про прощення і новий початок. І тоді він зрозумів, що це троянди очищення. Він повернувся в монастир, там його зустріли не мечем, а хлібом і теплом. І вперше за багато років він заплакав. І з того часу в народі говорили, хто не готовий прийняти Різдво серцем, той побачить лише сніг. А хто прийме, тому розквітне сад. Ось така ще одна легенда про різдвяну троянди. Троянди Giovanni теж здаються такими, що цвітуть не за законом природи, а просто вони розквітають на грудях у людини так само тихо, як той різдвяний сад у легенді. Ця брошка особлива, з емаллю, подивимося іншою сторону. От у цієї брошки немає маркування. Можливо, вона й не від Giovanni, але, скоріше всього, що так, бо зустрічається у компанії Giovanni і немарковані прикраси. Але оскільки ця брошка не маркована, вона красива, з емаллю, то коштує вона сьогодні 800 гривень. І дивимося, що в нас є ще.
Ви вже бачили таку брошку. Це брошка від компанії Swarovski. Ви знаєте, це дуже дорогоцінні брошки від компанії Swarovski. У нас така брошка вже була, але це інша. Ту брошку я ремонтувала, віддала дешевше, а це новесенька. Ціленька, дуже гарна, красива брошка з золотим та срібним металом. Брошка виблискує, тому що це каміння Swarovski, розташовані в формі паве. І ви знаєте, що в прикрасах Swarovski кристали – це не просто блискітки якісь, вони як маленькі дзеркала світла, вони захоплюють і залишають слід у серці. А компанія Swarovski, вона відома з 1895 року. І вона відома своїм мистецтвом створювати кристали, що грають світлом та тінню. І саме цей ефект найкраще передає романтичний символ серця. Брошка у формі двох сердець, ви бачите, що вона отак сяє. Тут у мене сонячні зайчики бігають. Це справжній кристальний діалог двох сердець. Такі брошки часто обирають як знак ніжності, символ довіри і привабливості. Їх дарують на ювілеї, заручини чи просто тому, що кохаю. Що означають два серця? У романтичній мові прикрас два серця, що переплітаються, мають дуже потужний символізм. Два життя – одна історія, два погляди – один напрямок, два серця – одна мелодія кохання. І навіть у середньовіччі серце було символом справжньої любові та відданості. Swarovski лише підсилює цю ідею світлом кристалів, і вони не просто сяють, вони розповідають історію всіх моментів, що світять у душі закоханих. Компанія Swarovski створена в Австрії і відома тим, що з 1895 року вона створює кристали, які не просто прикрашають життя, а делікатно передають настрій і почуття. Це дуже дорогоцінна брошка, такі брошки у нас Від компанії Swarovski були. Мінімальна ціна їх була 1500 і 2000 гривень. А цю брошку я змогла купити дешевше, то я віддаю вам її за 1100 гривень. Брошка від компанії Swarovski. Давайте глянемо зворотню сторону. От хочу вам показати, по-перше, подивіться на замочок. У нас отут, у цій стороні, минула брошка припаювалася, і тут зовсім нова брошка, нічого не припаювалося, нічого не ремонтувалося. І ось ви бачите маркування лебедем. Лебідь. Знак того, що ця брошка від компанії Swarovski. І ще одна брошка, яка передає ніжну гру світла й тіні і повторює в собі отакі от блиски. Це брошка-бантик, як маленький коштовний акцент у образі. Це срібло 925 проби, тут є маркування, що це срібло, і є значок майстра. Це срібло благородне і світле, воно немов запрошує доторкнутися, відчути прохолоду металу на долоні, зрозуміти, тут усе досконале. І у нас тут марказити. От, як бачите, як вони блищать, ніби металеві, отакі діамантові металеві якісь блискітки. Вони наповнюють прикрасу теплим блиском, і цей блиск він змінюється залежно від кута зору. Подивіться, кожний порух руки і блискітки сяють. І так ви будете сяяти під світлом якихось софітів, якщо ви вийдете на червону доріжку. <laughs> Форма бантика класична, але непроста. Її плавні вигини і тонкі лінії ніби розповідають про історію, про жіночність. І носити її – це як прикріпити до сукні або жакета маленький символ елегантності, який говорить сам за себе. Брошка срібна, розмір у неї 3,5 сантиметра з маркуванням майстра та числом 925. Ціна цієї брошки 1200 гривень. Давайте подивимося зворотню сторону. Тут ми маємо значки, скоріше всього, це маркування майстра і число 925.
І ще трошки полюбуємося цією красунькою. Ви бачите, як виблискують ці марказити. Це натуральний мінерал марказит. Ну і ще залишилась мені одна брошечка на сьогодні. І в нас сьогодні розіграш. Розіграш котика. І давайте подивимося на брошечку. І от на сьогодні у нас ще одна брошка. Брошка з натуральним коралом та натуральним камнем жадеїтом. І після цієї брошечки зробимо розіграш котика. Подивимося на цю брошечку. Чудова. Це червоний корал, один такий, це троянда чи тюльпанчик. Одна квітка червоний корал і дві квіточки це корал, який називається кольору шкіри ангела. Такий, бачите, червоний з білим, ледь-ледь рожевий. І жадеїт. Це теж дуже цінна брошка. Такі брошки робили компанія «Свобода», і, ну, такі і інші з натуральними каменями. У нас маркування «Свобода» немає, хоча у компанії «Свобода» і були брошки без маркування. Я не буду вам казати, що це брошка від «Свобода», тому що було дуже багато маленьких ювелірних компаній, які робили брошки просто з бірочками картонними. І, можливо, ця брошка одна з них. Але точно, це точно, що це корал та жадеїт. Це, можна сказати, не біжутерія, це ювелірна прикраса з позолотою, з коралом та жадеїтом. Гляньте, яка чудова. Я вам зараз покажу зворотню сторону цієї брошки. Срібного, вона срібного тону, така чудова, замочок. Ну і, звичайно, найкраще дивитися на цю брошку отак в анфас. Чудові вирізані троянди, це такі троянди, не тюльпани. Одна червона і дві рожеві. Ця брошка коштує 1200 гривень. І давайте я вам зараз покажу, що ми будемо сьогодні розігрувати. І це котик.
І цього котика я таки знайшла в компанії Avon, це котик від компанії Avon. І всі ми з вами вирішили, що скоріше всього це сюди чіпляються окуляри. І ви знаєте, я спробувала, дуже гарно тримаються, дуже гарно ці окуляри туди проходять. Так що, скоріше всього, це тримач для окулярів. Така чудова брошечка, маркування там кружочок із крапочкою від компанії Avon. Давайте подивимося, хто з дівчаток виграє. Ну що ж, дивимося. Вітаю, дорога Оленка, вітаю вас з виграшем. Тепер у вас буде на чому триматись, буде на чому <laughs> триматися окулярам. Напишіть мені, будь ласка, під відео є мій телефон, напишіть мені на Viber чи на WhatsApp ваші дані, вашу адресу, і я вишлю вам ваш подаруночок. Ну, а всім дівчаткам хочу побажати щастя, здоров'я, мирних ночей, тому що ви знаєте, як у нас проходять ночі, світла, світла в домі, світла в серцях, добра у домі і серцях і скорішого закінчення війни. А для того, щоб вона закінчилась, треба допомагати нашій армії хоч трошки. Там наші хлопці, ми зараз сидимо вдома і хоч десь у когось не топиться, але він вдома, може нагріти собі якогось чаю, а там їм в окопах дуже важко. Тому давайте щось допомагати на те, що їм потрібно, на теплі носки, на чашку чаю, на щось іще. Тому що вони віддають своє життя за нас, а ми можемо віддати їх частину своєї пенсії чи зарплати, частинку трошки. Дякую вам. До побачення. Люблю вас, мої гарні, мої добрі, мої хоробрі. До наступної зустрічі.